Січневого вечора він зі своєю подругою переходив перехрестя, не знаючи, де заночує сьогодні. Вмить 39-річного безхатченка Андрія збиває таксі, вирішуючи його клопоти, додаючи їх натомість водієві. 20 секунд знадобилося таксисту, щоб наїхати на пішохода, зупинитися, забрати постраждалого з супутницею в машину і покинути місце аварії. Це все зафільмували міські камери спостереження.
Сейчас будет видно, что он включает, видите, аварийку включил. Вот к нему побежали люди. Да? Вот он вышел, погрузил человека в машину.
Таксі.
Подію нам вдалося розкрити завдяки наявності у нас в підрозділі Державної інспекції доступу до камер вуличного зовнішнього відеоспостереження. Це дякуючи міській владі, ці камери встановлені оперативно-міліцейськими шляхами. Ми цей автомобіль встановили і затримали на штрафмайданчик Ужгородського міського відділу.
Винуватцем ДТП виявився водій однієї з місцевих служб таксі. Того вечора він доповів диспетчеру про аварію і закрив зміну, розповів колега Олексія.
Це пару днів назад було, я чув, що він от тут на перекрестку, типу Швабської і цього, я чув, як він закрив зміну, сказав, що в мене аварія і все. Оце вже я знаю, що це другий раз вже.
Все карточки на него и только за пьянку.
Горе водія даївці вже не раз штрафували за кермування у нетверезому стані, посвідчують документами.
Вот это все его пьянка. Раз пьянка, два пьянка. Ну, потом можете там еще отдельно 3, 4, 5, да, это все пьянка.
Проте цього разу, припускають даївці, штрафом йому це не минеться. Таксист не мав права покидати місце дорожньо-транспортної пригоди.
В такій ситуації водій обов'язково мусить надати допомогу людині постраждалій в ДТП, тобто ні в якому разі не залишати таку людину в небезпеці, чи на дорозі, чи самому залишати місце ДТП, викликати правоохоронців та дочекатися їх. Тому що, можливо, дійсно потім з'ясується, що пішоход був неправ, і він буде відповідати, і водія виправдають. Але якщо навіть таке з'ясується, а водій покинув місце ДТП, він все одно буде каратися за кримінальним кодексом.
Юристи ж заперечують, якщо у постраждалого претензій немає, водій діяв правильно.
Є таке поняття, як крайня необхідність. Я би в даному випадку застосував саме цей, наприклад, термін. Чому? Тобто, поки визвав би швидку допомогу, ми знаємо з цими організаціями, реорганізаціями швидкої допомоги, поки вона би прийшла, можливо, би настали би гірші наслідки.
Сам факт того, що потерпілий, до нього немає ніяких претензій, і дає нам висновок зробити, що він правильно вчинив.
Як нам вдалося з'ясувати, безхатченко не має претензій до свого кривдника. Зламаною ногою не надто переймається, про неї подбають фахівці. Хоч і з гіпсом, каже, зате з триразовим харчуванням, теплом і дахом над головою. Інша справа, пояснює правозахисник, що опісля, як відвіз Андрія до лікарні, шофер не здався правоохоронцям. Про факт ДТП не заявив жоден зі свідків. Не зробила цього й служба таксі, у якій працював Олексій. В адміністрації служби не знайшлось часу прокоментувати нам цей випадок.